Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це перший снапшот у двадцять п'ятому році. І чомусь мені здається, що хтось з моджангів дуже добряче відсвяткував Новий рік, тому що нам навалили трішки прикрас. Ну, по-перше, можна помітити, що тепер з дерев падають листя. Цей ефект був, наприклад, здається, у вишні вже давно, тобто з самого початку її додавання в гру, і такий же ефект, здається, був у блідого лісу. Тепер же ж листя падає з усіх дерев. Ну, в цілому виглядає прикольно, це додає більше живості грі, тому що, ну, це, це реалістично, так би мовити, тому що з дерев листя іноді дійсно опадають. Ну, і як бачимо, десь вони опадають частіше, десь вони опадають менше. В цілому ефект такий приємний. Якби вони ще додали до базового Minecraft вітер, щоб він хилитав усе, без додавання якихось шейдерів, то це б вони взагалі були б молодці. Окрім цього, як бачите, вони ще додали опавше листя, тобто воно формує такий собі килим. Так само, як такий самий килим формується у вишневому лісі з рожевих квіток, так само у звичайному лісі формується килим із листя, і, ну і так само, як і рожеві квітки, він може бути декількох рівнів, тобто він може займати лише четвертинку блоку, половинку блоку, е, тобто логіка така сама, в цілому прикольно. Оце листя можна отримати, якщо його спалити, тобто ми беремо піч, ми встановлюємо піч, ми беремо блок листви, ми кидаємо його туди, давайте беремо ще якесь вугілля і перевіряємо. Так, дивіться, нам один, один блок листя дає один, одну четвертинку килимка з листя. В цілому, враховуючи те, що саме листя — це нескінченний ресурс, непогано, непогано. Мені подобається така механіка, типу воно пережарюється і стає вже таким осіннім, осіннім листям. В цілому непогано. Окрім опавшого листя, нам ще додали нові ось такі квітки. Тобто вони точно так само поводяться, як і рожеві квітки, просто вони тепер жовто-біленькі. І в них, ну, точно така сама логіка, як і в рожевих квітках. Тобто, ну, чотири рази садимо в один блок, і тут, ну, вже, напевно, точно ми розмножуємо її завдяки борошну. Ще з прикрас нам додали кінчики для свиней. Ви зараз бачите усі три скіни, які мають зараз свині, тобто рожевий — це базовий скін, є типу холодна свиня ось така, вона типу в хутрі, але це не хутро. І є типу гаряча свиня, вона ось така, наче трішечки засмагла. А, Ось така от прикраса. Не знаю, як на це реагувати. В цілому, враховуючи те, що вовки зараз теж різні, вони залежать від біому, Моджангу залишається лише додати різні скінчики для корів і різні скінчики для курок. А ще вони змінили крафт магніту. Тобто, якщо раніше потрібен був аж цілий злиток незеріту, то тепер достатньо лише заліза. Тепер магніт значно простіше робити. І, напевно, моя особиста думка, це зроблено не тому, що магнітом дуже часто користуються саме за прямим його назначенням, а тому, що його люди використовують саме в будівництві як декор. І коли це слиток незеріту, це занадто дорогий декор, а цей блок виглядає прикольно. Тобто, якщо брати його саме як блок, то у нього дуже прикольна текстура. І він виглядає, ну, як будівельний матеріал дуже-дуже класно. Але він був дуже дорогий. І мені здається, що вони його просто полегшили саме для будівників. Тому що навряд чи хтось його будує, щоб прив'язати до нього компас. Ну, чесно кажучи. Ось такий невеличкий перший снапшот дві тисячі двадцять п'ятого року. Я навіть не знаю, як до нього відноситись. З одного боку, мені подобається те, як це виглядає. З іншого боку, це занадто якось мало. Хочеться більше. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.